Моє вітання, шановне товариство. Зараз привезли нам комплект решіт. Ми поставили, вже переробили загрузочний бункер. І зараз буде тестовий режим калібратора. Зараз я вам покажу його в роботі, як воно в нас все відбувається і як він нам дає можливість відкалібрувати ячмінь, насіння ячменю. Отже, дивимось. Так, запустили ми калібратор. Ось таким чином воно відбувається. Верхнє решето забирає недомолоте. Тут маємо відходи, половинка дрібненьке. Тут також відходи. Ось тут перша фракція, я б сказав, насінневого матеріалу. І друга фракція. Самий виповнений ячмінь. Половинка, як ми можемо бачити, також попадає. Ну, половинка ячменю — це проблема. Ось так відбувається кипіння зерна на решетах. І воно ним крутить і перевертає, і все рівно воно мусить знайти своє місце. Так як в нас зерно зараз проходить без ніякої первинної очистки, ось там щось решето здулося, не проходить по всім решеті, то в нас продуктивність 1 тонна в годину. А побачимо по сої, що в нас вона вже пройшла первинну очистку. То я думаю, що там повинно бути швидше, так як ось це верхнє решето, воно не буде мати такої маси, бо там же ні стручка, ні соломи ніякої немає. Проста, без ніяких ричагів, щіток. А якщо проста, то, надіюся, надійна. Ну і по електричній потужності. Тут теж 1,5 кВт, то це, я вважаю, економна. Ми поробили ось тут такі тримачі бег. Воно сипеться в беги, кожна фракція. Бегу забрав, поміняв і все. І ось таким чином відбувається калібрування насінневого матеріалу на калібраторі.
На калібраторі лінії Фадєєва. Потім другий етап до очищення буде ось на цьому вібропневмостолі. Бачите, як воно кипить. Як воно кипить і шукає свого місця.